Дуже щаслива, що зустріла тебе. Я безмежно тебе кохаю. І хочу, щоб у нас з тобою все вийшло, все, Я знаю, що все буде добре. Ти в мене найніжніший, наймиліший, найдорожчий, турботливий. Взагалі хлопець, про якого тільки можна мріяти. І мої мрії здійснилися. І знаю, що наші змії так само збудяться. І я в це щиро вірю. Я кохаю. Come away, come away, leave it all far Дорогі мої діти, в цей святковий урочистий день вашого весілля. Ви встаєте на рушничок щастя. Рушничок щастя, який повинен вам принести тільки щасливу долю, щастя, радість, повагу одне до одного, взаєморозуміння. Щоб не було горя, ні смутку, щоб завжди сіяло для вас сонечко і ваша дорога була устелена тільки трояндами, трояндами життя, трояндами щастя, трояндами любові, трояндами взаєморозуміння. child, Чал, із аєсефона. Киса болів, абелів. Для тебе, Соломійки, я хочу сказати декілька слів, що я тебе народила, я тебе вивела в світ, дитино моя. Я тебе виростила. Но Трошки замалу любові материнської, ти від мене дістала. Тому, я тобі дала за мало любові материнської, тому що була далеко від тебе, коли ти була маленька. Ти виросла біля діда і баби. Ну, дитину, я тобі хочу зараз дати ту любов, яку ти загубила від мене. І сподіваємося, що ми в дальшому житті. Ми, на, ми нас доженемо, що ми втратили з тобою. Yeah, Я дуже сьогодні рада, що ви поєднуєте свій, як то кажуть, шлюб, стаєте на дорогу сімейного життя. Я вам хочу побажати здоров'я, щастя, доброту і любові і поваги одне до одного. Бажаємо, щоб у вашому житті було все-все найкраще, що вам be Way and ever since I met you, I can't keep my attention, and you are to blame. Your love's a permanent distraction, a perfect interaction. The feeling so extreme, I lost my. So I fell into your hands, and I don't know. A perfect interaction, of feeling so extreme. I lost my appetite to eat. I barely get to sleep because you're even in my dreams. And I thought that I was strong, but I knew that all along this was out of my control. So I fell into your hands, and I don't know where we'll end Love, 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 love. What can I ever need? Even me, love, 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 love. Your love's a permanent distraction, the perfect interaction. the feel so extreme. I lost my appetite to eat, I barely get to sleep. Cause you're even in my dreams. And I thought that I was strong. But I knew that all the longest was out of my control. 没 Під ліжком жив собі павок, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав спав. Знаєш, Леп, ти як не збагав? Тіше, штуки порозривав. Дав, що -то. Скільки каже бравів буде ну, тут? Тут та... її можуть поставити. Як? Першу ту, а тут на виїзді зі села можуть поставити. <риклад> а мені Там поставили одну... таке тут, тут, Це про виїзді з того, за села, ну, то села, села, села ставити. Чуєш, <риклад> Каже, що ти мається. Що коли? Коротше, я, мені коли йдуть дадуть, тоді Вони мені ще машину не брали, так що вони нікуди не поїдуть. Треба їхати вже. Машина ділянка не відбувається. А мене не з'явилися разом з нею. Вставайте, вставайте, ми фотографуємо. Перші культучки, то все, і потім зробимо. Що да, то нахто, там що не будеш їхати. Чекайте, я тут їх хазяйствую. Тікайте, але займайтеся. Тут в мене симпатичний рот був. Він каже, що придумати, вже рот такий воже. він сказав, увага, а він так повідло, повідло. він так, увага, прогуляна. Хамів, хіба що до хамів, та хамів він грав так само, як баків Поді був чорний і білий, одя не був дебіло але його кобіта вважала не так І врешті не стерпіла, і що щіро підлила, і водького отруїла і вот ту травшляк Бая Бо пос всіх памоків, він й умух і комарів Халло у мене прямо з рук Тресирований балу бачка пос всіх палків.